Всім привіт! Мені дуже приємно, що ви заглянули до мене на канал. Сьогодні я покажу вам пусті пляшки, які закінчилися в мене за осінь. Якщо комусь е, цікава така тема, то залишайтесь зі мною та приємного перегляду. Як завжди, я починаю з побутової хімії. І е, закінчилися у мене засоби для прання, а саме кондиціонери е, Фернель, Ленор і Кушель Вайх. Це кондиціонери, які я купую на постійній основі. Ви завжди їх можете бачити в моїх відео, тому що, по-перше, вони продаються у кожному магазині, і продуктовому, і косметичному, і ну, мені так зручно. Якщо мені на даний момент потрібен кондиціонер, я беру будь-який в будь-якому магазині, в якому я знаходжусь. <clears throat> По-друге, мене влаштовує ціна, якість. Ну і також є величезний вибір ароматів. Мені ось дуже сподобався цей нейтральний. Частенько я беру саме з запахом ванілі, подобається. Ну і Ленор також непоганий. Квітковий аромат. Далі засіб на гелевій основі. Непоганий, чотири в одному. Знову ж таки, це бюджетний варіант, ну, більш, скажімо, дорожчих рекламованих засобів, тому, ну, не бачу такої величезної різниці, купую те, що мені по кишені. Проблем з ним не було при пранні. Далі, засіб для прочистки труб, також на такій постійній основі. Живемо на першому поверсі, дуже частенько потрібно, скажімо так, от, прочищати на кухні раковину та й взагалі непогано це саме Драно, я його постійно купую. Також можна знайти в будь-якому магазині. Пральний порошок, як ви бачите, однієї марки. Знову ж таки, дешево сердито. Далі серветки для прибирання в квартирі. Дуже зручно. До речі, ось Олена частенько їх показує. Привіт тобі, моя хороша, і, і саме за твоєю рекомендацією я також придбала лимонні, мені дуже-дуже сподобались. І аромат, ну і це зручно, і дійсно вони гарно справляються зі своєю роботою.
У мене скляний е, стіл, який постійно потрібно протирати, і от жодних розводів не залишаю, все гарненько очищую. Тому я також їх рекомендую. На жаль, е, я бачила їх тільки в магазині Нетто. <clears throat> Так, далі для волосся користувалася фарбами від Garnier та L'Oreal. До речі, від Garnier вперше таку побачила, і е, вона мені сподобалася. Е, не так жовтить, як інші. Ну, взагалі так гарно вона спрацювала, скажімо, на моїх волоссях. От мені сподобалося, для мене була новинка, і я думаю, що я її буду повторювати. Далі, нарешті, закінчився вже кондиціонер. Тут величезний об'єм, кокосовий. Купувала в Т К Макс, там багато саме професійного догляду. Я не можу сказати, що мені цей кондиціонер сподобався. Ну, по-перше, аромат. Це справжній аромат кокосу, він не косметичний, він такий справжній, ось натуральний кокосовий аромат. Ем, в великій кількості, якщо частенько їм користуватися, він просто набридає. Ну і взагалі якось на волосі <clears throat> іноді також він е, е, набридав, ось, ну, хотілося позбутися його. А, далі, мені не сподобалося, як він працював на моїх на моєму волосі. Так, він пом'якшував, але він робив волосся на вигляд не вимитим, а навпаки, якимсь бруднуватим. Ну, такі вони були тусклі, ну, як такі патла <laughs> висіли. Ну, я не знаю. Ну, <clears throat> мені це не сподобалося. Ось, дуже довго я його не могла ніяк закінчити. Ось нарешті вже закінчився, позбулася, все. Повторювати не буду. Не знаю, рекомендувати також я не можу, хоча, можливо, на вашому волосі він зовсім по-іншому буде себе вести. Далі масочка, привезена з України від Organic Shop з авокадо. Ну, сподобалась, гарненько пом'якшує. Тим паче, от, коли вже волосся перепалене цими білими фарбами, то ну, добре напитує, ну і так от пом'якшує, сподобалось. І також мені сподобалась маска з авокадо від Юнайс, яку мені Алінуся дарувала. Ще будучи в Україні, це була якраз остання посилочка. Також дуже класно пом'якшує. Шкода, що об'єм невеликий, сто п'ятдесят мілілітрів.
І якось він дуже швидко закінчився. Далі, ось хочу порекомендувати засоби саме ось цієї марки. Не знаю, як сфокусувати. На, а, так, це засоби з а, аргановою олією. І саме у мене це була олія. По-перше, дуже приємний аромат. По-друге, дуже класно працює. Там е, ціла серія є: шампунь, кондиціонер, маски та олійки. Не бюджетна, але е, дуже гарно працююча. І, до речі, мені е, цього об'єму, незважаючи на те, що ну, маленька така, да, пляшечка вісімнадцять мілілітрів, але мені хватило на дуже-дуже довгий час. Тому е, буду повторювати і е, рекомендую спробувати. Далі закінчився засіб, знову ж таки, привезений з України. Це у нас емульсія для кончиків волосся, восстанавливающая від білоруської марки. Ну, нічого не можу сказати, тому що я дуже-дуже рідко користувалася. У мене не було такого, щоб на постійній основі, я постійно то забувала, то згадувала. Тому якось не знаю, що можна розповісти, наскільки добре вона працює. Ну, <clears throat> якось так. Далі. Шампунь від Бале для блонду, який начебто допомагає боротися з жовтизною. Да, класно. Він має такий відтінок якогось такого, ну, не знаю, пепельного <laughs> кольору. От, <clears throat> подобається завжди, е, купувала і буду купувати. Далі засоби для миття посуду від Domol, від Frosch. <clears throat> Від Frosch, до речі, очікувала більшого. Не дуже сподобалось, якось е, швидко закінчився і ну, е, погано пінився, ну, якось швидко змивався. Ось оцей навіть був кращим. Далі, це у нас ароматизована е, ем, рідина, пахучка, як я називаю, з такими от палочками. Е, дуже сподобався аромат, такий зимовий, е, святковий, яблуко, кориця, такий аромат Різдва, е, пирога. Мені подобається, купувала в примаркеті. І недорого. <clears throat> Далі гелі від Isana Tropical.
Приємний, такий в міру солодкий і з кислинкою. Приємно було користуватися. У малого закінчився гель від Крістіану Рональдо, це з набору його ароматів, та від Ісани. Ну, звичайно, Крістіану Рональдо то <laughs> щось неймовірне, це його улюблений. І, ну, звичайно, аромат набагато кращий, <laughs> ніж в Ісані, парфумований. Ем, клас, але я не бачила їх е, в продажі, тільки в наборі. Далі гель від Yves Rocher. До речі, перший в житті гель, який е, спортився. Не знаю, мабуть, е, так, щось, може, сроки вийшли, але, ну, були засоби гелеві, в яких виходили сроки, але вони не портились. А цей засіб спортився, консистенція спортилася, аромат жах просто був, тому я використала для миття, ну, унітазу, <laughs> скажімо так. От. Було жалко просто викинути. Ну, до речі, дуже гарно пінився, прибирав, ну, так, використала, да й добре. А, засіб для інтимної гігієни від Nivea також на постійній основі купую. Це мій must have. Далі такі мініатюри, крем для рук. Це ще а, торічня новорічна колекція з таким а, типовим новорічним ароматом, притаманним а, багатьом компаніям. Ну, щоб сказати, що він гарно так працює, то ні. Ну і, звичайно, для мене це дуже сильний аромат, і користуватися ним на постійній основі важко. Але так іноді він в мене кочував з однієї сумки в іншу, то використовувала. Ну і така мініатюра зубної пасти купувала спеціально, коли малий їздив у табір. Далі дуже багато різних засобів догляду обличчя, диски. Знову ж таки, я купую будь-якої марки, щоб, ну, головне, знову ж таки, ціна акційна, доступна. От, далі ось такі масочки кремові від Rossmann, Ісана, гелеві патчі. Далі був такий пробничок. В Дугласі давали крему. Знову ж таки, Ісана. Мені подобається, я їх також постійно купую. Ну і тканові маски від Balea. До речі, тут маска була з картинкою бігемотика.
Так, це з, то, з колагеном, з Росманом. Ось ще одна така гарненька від Балея. Ось. Мені дуже подобається, що Балея постійно випускає м, тематичні такі маски, присвячені е, кожному е, святу. Ну, ось це якраз у нас е, е, напередодні. Е, так, вилетіло слово, назва. Ну, я думаю, зрозуміли, так? Ось гарбузик. Як це <laughs> свято називається? Добре, не буду зациклюватись. Час іде. Далі ось така також у вигляді ось тваринки. Ну і від Garnier також дуже класна маска. Далі ще закінчився ось такий засіб е, від е, Ritual. Дарували мені наборчик на день народження. Дуже класні. От, мені дуже сподобався саме цей аромат в червоному кольорі, такий насичений, такий от просто от неймовірний. А, ну, парфум не потрібен. І це у нас такий гель для душу у вигляді пінки. Також ще е, в парі ось е, використовувала е, крем для тіла. Дуже-дуже-дуже сподобався. Це такий неймовірний аромат, і він залишається і на тілі, і навіть на одязі на дуже довгий час. І просто не хочеться користуватися жодними парфумами, щоб його не перебивати. Далі ось таке мило від Ісани. Також частенько я е, купую різні такі тематичні, лімітовані якісь колекції. Ось такий цікавий засіб для холодильнику, який прибирає неприємні запахи або там сторонні запахи, ось цибуля, наприклад, ну там будь-які. До речі, працює. Я вже повторила, це в мене вже другий засіб. Це з, з лимончиком такий, от він жовтенький, був у мене ще голубенький. Ну, класно, рекомендую. Ну, звичайні якісь серветки. Далі якийсь пробник шампуню був. Далі крем для обличчя, привезений з України, така гарненька баночка. І, до речі, мабуть, я її не буду викидати, а залишу для якихось дрібних штучок. Там, не знаю, для чогось придумаємо, тому що, ну, люблю такі гарненькі баночки. <clears throat> Крем непоганий, це з магазину Єва. Здається, якась корейська косметика марка. Так, далі міцелярна водичка від Avon. Великий об'єм, надовго вистачає.
Мені сподобалось, зі своїми задачами справляється, немає там жодного якогось такого аромату, який би не подобався, ну, такий нейтральний. Далі гель для е, <clears throat> бриття е, алоє вера. Гель класний, упаковка ні, вона постійно ось е, ржавіє, це все шкодить, де б я його не поставила, залишаються сліди, яких потім важко позбутися. Ну і гель сам не економний, тому що ну, якось від одного натиску багато продукції виходить, а він дуже-дуже-дуже густий. Ну, тобто там, здається, одна капля, але вистачить на все тіло. Ну, сам по собі гель, звісно, класний. Ну, повторювати не хочу через упаковку. Далі е, позбудусь ось такого засобу від Ісани, сиворотка з вітаміном. Це щось вона мені не підійшла. Ось, і, здається, втратилася консистенція, якесь воно таке.